Ця історія не просто про війну, ця історія про найпершу війну, коли зійшлися між собою самі боги. Тож готуйте свої смаколики, бо на вас чекає епічна історія про битву битв – війну асів з ванами. Існують дещо відмінні версії початку цих подій, проте загальна картина наступна. Аси, на чолі яких стояв Одін, були невдоволені діяннями чаклунки Ґулльвейґ, тому проштрикнули її списами та намагались тричі спалити, однак та щоразу воскресала. Ґулльвейґ знаходилася під заступництвом інших богів – ванів, що були покровителями землеробства та ремесел, тому останні вирішили оточити фортецю асів й вимагали виплатити ціну крові. За першою версією, Ґулльвейґ була спеціально створена із золота ванами та підіслана до людей Мідгарду, оскільки ті шанували лише асів. Ім'я чаклунки буквально можна перекласти як «сила золота», тому нескладно здогадатися, яким саме чином відьма розбещувала жителів Мідгарду. Люди захотіли небаченої колись розкоші, захотіли, щоб інші працювали на них. Кожен мріяв, щоб йому заздрили, кожен прагнув захопити якомога більше золота. Звичайні ревнощі стали причиною конфлікту між богами. Банально, проте доволі типово для богів. Особливо, якщо ми згадаємо грецьку міфологію. Однак у цієї версії є цікаве доповнення, у якому чаклункою насправді була коханка Локі, йотунка Ангборда. У дівочому образі Ангборда втерлася у довіру до ванів, ставши служницею Фрейї. Вона переконала їх в тому, що люди Мідгарду шанують асів більше за них, плануючи посіяти розбрат між богами. Далі продовжується уже відома нам історія. Проте, коли Ангборду в образі чаклунки Ґулльвейґ аси спалили втретє, Локі встиг забрати її серце та з'їсти його, набувши здатності виношувати та народжувати дітей. У другій версії розповідається про те, що чаклункою Ґулльвейґ насправді була сама богиня Фрея, яка прийшла до Асгарду та показала тамтешнім богам силу змінювати нитку долі, яку плели норни. Аси так захопилися цією силою, що стали використовувати її по дрібницях, що призвело до чварів між ними. Тоді вони побачили у цьому злий умисел і вирішили спалити чаклунку. Зрештою, спроба знищити Ґулльвейґ, ким би вона насправді не була, призвели до того, що вани оточили Асгард та вимагали компенсації. У відповідь Одін кинув у бік ванів свого списа, що ознаменувало початок першої у світі війни.
Так, саме Одін вважається винахідником війни, однак ця війна є відповіддю на всіляку несправедливість. Війна є вибором нескорених, тому у чертог Одіна, Вальгалу, може потрапити лише той, хто героїчно загинув у битві. З тих пір на поля бою прилітають валькірії, діви-войовниці і посланниці Одіна, які обиратимуть душі полеглих, для того, щоб забрати їх у чертог Бога Отця, де вони стануть ейнгеріями, воїнами Одіна в останній з битв, коли настане Рагнарок. В чертозі Одіна ці воїни будуть бенкетувати та ділитися згадками про свої звитяги, а також битися, щоб помирати і воскресати щоранку для нового бенкету. Але усе це буде потім, а зараз ми опишемо першу війну – війну між богами. І якщо ви думаєте, що тут немає ніякої звитяги, бо ж ніхто не рівня асам у бою, то ви глибоко помиляєтесь. Вани – могутні боги природи, неперевершені у створенні чарів. Навіть Одін, який піддав себе тортурам для того, щоб пізнати руни, не міг обійти ванів у магічних вміннях. Окрім того, на стороні ванів билися численні світлі альви, які також володіли магією. Вогонь, лід, вітролом – усі стихійні лиха впали на голови асгардійців. Такого потужного натиску не витримали навіть стіни міста фортеці, які були зруйновані вщент. Військо альвів під проводом Фреєра подолало стіни та готувалося до вуличних боїв. Хитрий Локі, за наказом Одіна, організував диверсійні заходи на шляху просування війська ванів містом, а основний ударний кулак асів був сформований Тором. Багато світлих альвів полягло у тій битві, проте найбільше не пощастило тим, хто безпосередньо зіткнувся з гнівом Тора, найсильнішого з усіх богів. Не один меч, спис та сокиру зламав Тор, адже не могли вони витримати сили його ударів. І це було ще до того, як у Тора з'явився його знаменитий незламний молот Мьольнір. Вцілілі альви були змушені рятуватися втечею, і у бій вступили наймогутніші з ванів, головними з яких були Ньорд, його дочка Фрея та син Фреєр. Хоча аси перехопили ініціативу, магія ванів робила їх незнищенними для ударів зброї. Врешті-решт обидві сторони зрозуміли, що продовжувати битву немає сенсу, адже вона триватиме вічність, і ніхто так і не зможе взяти гору. Крім того, сторони усвідомили, що потрібні одна одній. Бойова звитяга не приносить радості, якщо немає чепурних полів і ферм, які нагодують тебе на бенкеті. Боги зібралися, щоб домовитись про мир, в результаті якого відбувся обмін заручниками. До Ванагейму пішов ас Гйонір, а до Асгарду Ван Ньорд, за якими пішли і його діти Фреєр та Фрейя.
Після закінчення переговорів кожен із асів та ванів один за одним плюнули у чан, і коли їхня слина змішалась, угоду можна було вважати укладеною. Одін зауважив, що шкода просто так залишати змішану слину богів, тому Фрейя запропонувала зробити із неї чоловіка. Вона сягнула рукою до чану, а від руху її пальців слина почала змінюватись і набувати форму голої постаті. «Твоє ім'я Квасір», – мовив Одін. «Тобі відомо, хто я такий?» «Ти Всевишній Одін», – відповів Квасір. «Тебе звуть Грімнір і Третій. Ти також маєш інші імена, яких надто багато, аби зараз перелічити. Але я знаю їх усі, і до кожного у мене є вірші, поспів'я й кенінги». Квасір, створений від злиття асів і ванів, був наймудрішим із богів. У ньому поєдналися сили розуму та серця. Боги часом навіть сперечалися між собою, хто перший поставить йому питання, бо відповіді на них неодмінно виявлялись мудрими. Аси захотіли, щоб Квасір залишився з ними, тому запропонували ванам в обмін на нього мудреця Міміра. Після прибуття до Ванагейму Гйойніра одразу ж призначили вождем, і Мімір часто давав йому добрі поради. Однак, коли Гйойнір був на зборах без Міміра поруч, він завжди відповідав однаково – нехай вирішують інші. Згодом вани запідозрили, що аси обдурили їх під час обміну. Проте замість того, щоб убити Гйойніра, вони схопили Міміра, відтяли йому голову і відправили її до Асгарду. Одін взяв голову Міміра, забальзамував її травами, щоб вона не згнила, і промовив над нею заклинання, яке повернуло її до життя. Ця голова була віднесена до джерела мудрості, де вона продовжила жити, час від часу даючи мудрі поради Одіну, якщо той до неї завітає. Щодо Квасіра, то він, врешті, вирішив покинути Асгард, щоб побачити дев'ять світів і знайти відповіді на питання, які йому ще не ставили. Але це вже зовсім інша історія, яку ми розповімо у наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, дивіться наші наступні випуски, також поставте лайк цьому відео і дякуємо вам за перегляд.